Привіт, я Катя Кравчук, викладачка онлайн-школи англійської мови Green Forest, і сьогодні ми поговоримо про кіно англійською. У мене в гостях неймовірний український режисер Павло Остріков, молодий режисер, дуже перспективний, а ще й за сумісництвом мій друг.
Привіт.
Тому, е, Пашунька, вітаю, дуже рада тебе бачити.
Я також радий бути тут і щось, щось поговоримо.
<laughs> Щось поговоримо. Якщо ви раптом ще не підписані на наш канал, не стісняйтесь, підписуйтесь. Паша, ти ведучий, стендап-комік, режисер, сценарист. В якій із цих ролей англійська тобі потрібна найбільше наразі?
Ну, напевно, це кінофестивалі, бо це завжди відповідальність, як ти зрозумієш питання, як ти відповісиш, чи ти донесеш якусь, я не знаю, суть, сенс. Ось, пам'ятаю, що в перших моїх фестивалях це був дикий стрес, але зараз це вже стає такою приємною нормою і вже більш-менш відчуваю себе комфортно.
Можна сказати, що це вже зона комфорту, не зона стресу.
Ну, трохи. Тобто, якщо це, наприклад, ти довго не спілкуєшся англійською, ти перебуваєш в українських реаліях, і тут бац, тобі треба давати якесь інтерв'ю, тоді так, ти ніби все забув, слова якось вилітають, але не ті, що треба.
Угу.
Але день-два, і ти вже, і ти вже знову на коні.
Угу. Окей. Я е, знаю, пам'ятаю, що ти колись був нашим студентом.
Двічі.
Двічі.
Так.
Вау, це, це круто. Тобто ти повертався, ти повертався.
Я повертався. Мені, ну, я, я думаю, що я вже повернусь, бо мені дуже заходить, мені подобається. Завжди е, хочеться продовжувати. Напевно, найбільший ефект – це коли ти підряд, курс за курсом.
А.
Ось, в мене такого не було.
<laughs> В тебе така, ну, в тебе така е, сфера, що ти е, можеш бути, тебе якби виробництво відриває від процесу навчання.
<laughs>
Якщо, наприклад, взяти таку уявну шкалу і від е, General English Survival до Film Festival Charm Mode, е, на якому рівні зараз твоя англійська?
Мене розуміють. <laughs> Я, я точно розумію всіх. Мене деколи перепитають чи якісь слова.
Угу.
Ось, ну, я б сказав, що це solid. Solid English.
Соль, е, чудово.
Новий курс від Green Forest.
<laughs> Е, тобто в апгрейд-планах в тебе є повернення до навчання е, в найближчий час.
<laughs> Solid English. Так, так. Англійська – це дуже важливо, особливо в нашій сфері. Ти просто мусиш знати її.
Щось є таке, що тобі важко дається під час вивчення мови, от, і ти, це постійно якийсь твій такий двіж, який ти а, знову-знову, але ти повертаєшся до цього, тобі важко, і ти розумієш, що над цим треба працювати більше.
Це часи. <laughs> <laughs> Це present perfect. Тобто я знаю деколи, коли його треба використовувати, якщо це твоя, твій experience, так?
Угу. Yeah.
Десь ти побував, ти про це розповідаєш.
Угу.
Але ось це, це все, напевно, коли, коли я знаю, коли використовувати. Зазвичай це просто минулий, минулий час, без всяких наворотів. Я розумію, що це моя комфортна зона, я рідко з неї виходжу.
Окей. Past simple комфортна зона, так.
Так, а о, це моє улюблене.
Е, ну, але бачиш, ти пам'ятаєш, ну, experience, тобто, щоб розповісти, що ти побував на якихось
Have you ever been in Krakow?
To Krakow.
To Krakow.
<laughs> Є. Але бачиш, ти е, вже про е, якісь там фестивалі, на яких ти побував, ти можеш е, правильно абсолютно вжити present perfect.
Угу.
Окей. Скажи, будь ласка, ти згадуєш, е, що тобі <laughs> Краков, що тобі важлива е, англійська для відвідування фестивалів.
Я згадую Краков в першу чергу.
Як е, змінюється досвід участі в міжнародних фестивалях із знанням англійської? Чи от розблоковуються якісь е, можливості, які до цього були заблоковані, якщо ти не знаєш мову?
А, точно, бо це, ну, фестивалі, в першу чергу, це про якийсь нетворкінг, це про пошук нових знайомств, нових партнерів, якщо ти приїхав з цією ціллю.
Угу.
І я пам'ятаю свої перші фестивалі, це було просто виживання. В плані, мені треба було відстрілятися з к'ю енд ей, відповісти на якісь питання.
Угу.
І я абсолютно ні з ким не говорив, тобто окей, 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 відходив, бо я розумів, що це буде, ну, disaster. Я не знаю, чомусь хочеться вставляти слово англійське, буду хвалитися.
Так кажи, вставляй, вставляй, так. Угу.
Ось, а зараз, а зараз ти розумієш, наскільки, наскільки це дійсно розблоковує якісь оці ачівки, ти заводиш нові знайомства, багато режисерів, з якими я познайомився тільки, наприклад, цього року, коли я їздив з Ти космосом.
Угу.
І це все насичує твій досвід перебування на фестивалі, допомагає знайти... Так, я знайшов, наприклад, сценариста, який допоміг мені з фільмом «Ти космос». Там є французька частина, і в мене був знайомий режисер з Франції.
Угу. Угу.
Ось, якби я з ним не познайомився, то мені би просто не було кому відправити е, на читку ось, ось цю французьку, французьку частину. Тому це, це дуже круто знати і збагачувати.
Е, ну, так, і в тебе вже є прям чіткі алгоритми, так?
Так, є, є фразочки, які ти часто використовуєш, або ж питання, або історії, бо це завжди конвейер. Тобто ти знайомишся з людиною на один день, можливо, ви більше не зустрінетесь, або зустрінетесь через рік.
Угу. Угу.
Ось, нічого не заважає повторити ту саму історію, тільки з іншою людиною. Ну, ми всі так робимо, я, я, я надіюсь.
Why not? Так.
Ось.
Як бачите, англійська розблоковує дуже багато нових можливостей, і ми вам в цьому радо допоможемо. Посилання на онлайн-тест та запис на перше пробне заняття у закріпленому коментарі.
Скажи, будь ласка, чи траплялось, що під час міжнародного інтерв'ю а, ти так дуже гарно викрутився з language fail якогось, і ти думаєш, дуже пишався собою, думаєш, ні, ну, Павло, ну ти можеш ще із цим рівнем залупашить.
У мене є дві історії, е, ну, от, прям невдачі, невдачі.
Там, де ти викрутився, так?
Перше, ні.
Ні.
Е, одна викрутився, одна ні.
От ту, яку викрутився.
Ту, яку я викрутився.
Так.
Так, це було з коротким метром випуск дев'яносто сім.
Угу.
Е, це був к'ю енд ей, і мене запитали. Одне з питань, яке я зрозумів потім, це був член журі, який е, зазвичай члени журі дивляться окремо від глядачів.
Угу.
А це був показ, коли вони прийшли з глядачами подивитися. І член журі запитав мене, і я не зрозумів абсолютно. Ну, тобто я...
Тобто це був buzz, да?
Абсолютно, так, я використав свій шанс, я попросив повторити. Він повторив. <laughs> Я теж нічого не поняв. І мені треба було, <laughs> і мені треба було щось відповідати.
Next question.
І це було питання. Тобто я зрозумів, що мені треба було відповідати або так, або ні. Ну, тобто, ось, ось це єдине, що я зрозумів.
Угу.
Я такий е, через таку паузу говорю: yes. Yes. І тиша в залі. І він такий: окей, окей. <laughs> І як виявилось, це, ця відповідь принесла мені нагороду. Ну, як я вірю. Тобто він якийсь там дав, дав якийсь point в це рішення.
Ага.
А питання було, яке я потім зрозумів, чи спеціально я хотів зробити фінал провокативним.
Угу, угу.
І, і <laughs> я сказав так, хоча ні, я не хотів так робити, але...
Тобто, можливо, ти, не розуміючи сенсу питання, ти якось там граматично проаналізував, що це general question, типу, це yes-no question, так?
Так. Так.
Все, лупашим yes, лупашим no, так?
Так.
Тобто, ну, це, це круто насправді.
Якби я зрозумів питання, я б сказав би no, але ось, ось моя відповідь це принесла мені нагороду.
Угу.
Я, я хочу в це вірити.
Ну, круто. Language fail, але бачиш, приніс тобі е, point, це дуже круто.
Так.
Уяви, що якийсь молодий режисер з України е, їде е, на, наприклад, на Берлінале, але він не впевнений в своїй англійській, дуже переживає. І ти от як так по-батьківськи е, маєш йому дати, як festival regular, маєш дати йому якусь пораду.
Угу.
Що це буде за порада?
В перші роки мені треба було пітчити свої проекти на велику аудиторію і, і давати к'ю енд ей.
Угу.
І що я робив? Я продумував, які питання можуть бути до мого фільму.
О, круто.
І старався прописувати відповіді і завчати їх. Тобто я вчив перспективні відповіді, які можуть бути, і це дійсно працює. Тобто часто я пробивав е, питання, і вже такі з посмішкою, бо я вже готовий відповідати так.
Готово.
Бо тоді мій рівень англійської не давав мені можливості імпровізувати на сцені, говорити відповіді просто з голови, то що я думаю, і це було, це був мій рятівний круг тоді.
Угу. Ти питання сам придумав чи з G P T-чат?
Ні, тоді ще не було чат джі пі ті, це ж...
А, ну то тоді це взагалі level. Це взагалі м, це дуже круто.
Ні, ні.
Е, До речі, дуже е, класна е, методика і дуже, я думаю, дієва, дієва.
Ну, коли це, це таке тактичне рішення, тобто стратегічне, звичайно, треба вчити, але якщо в тебе на носі фестиваль і ти знаєш, що буде купа питань, просто продумай, які ці питання можуть бути.
Угу. Тобто молодий режисер з України, е, використай, будь ласка, цей tip і е, м, придумай собі приблизні відповіді на приблизні запитання.
Так, так.
Так? Ну і завжди yes, no є в арсеналі.
Але як тільки ти розумієш, що твій рівень вже нормальний, потрібно відходити від цього завченого тексту, бо це завжди відчувається, коли ти вивчив цей текст, коли ти просто лупашиш без пауз, не розуміючи контексту. Так. Це на, на початкових кроках це окей, а далі.
У е, кіно е, важливий дуже е, субтекст. На твою думку, англійська з'їдає нюанси твоїх сценаріїв або ідей, коли ви адаптуєте чи перекладаєте для іноземної аудиторії?
І я гадаю, що ну, найважче перекладати це жарти, ось, або напів, напівжарти. І нам вдається десь зберегти сімдесят-вісімдесят відсотків з того, що ми напридумали в сценарії. Це, мені здається, великий показник, бо я відчуваю, що основні жарти, вони зберігаються, люди реагують, все добре.
Угу.
Що втрачається, це, напевно, якась говірка, якісь просто фразочки, які там нас можуть посмішити. Не прямо там ти будеш сміятися.
Угу. Якісь там exclamations там.
Да, просто так.
Угу.
<laughs> Ось.
Угу.
Е, наприклад, в нас є в Ти космосі кадри фільму космосу, і там звучить Микола Гнатюк.
Угу.
Ну, це не передати іноземній аудиторії, що це за дикий мікс. Ось, в мене це викликає якийсь такий, не знаю, і посмішку, і захват. От.
Ну так, ти ж не можеш е, там е, субтитрами ще й текст е, пісні, так?
Ну, навіть я лірику, да, lyrics, якщо я там скажу навіть цей текст, воно все рівно не передасть того контексту.
Угу.
Е,
Тобто це е, одна із тих речей, які е, ні субтитрами, ні дубляжем не передаси, так?
так, так. Але я вірю, що все рівно музика навіть без перекладу, вона несе якийсь оцей заряд.
Угу.
Музика – це універсальна мова.
Ну, як, е, і трошки такого культурного коду ще.
Так.
Так, ну це, це, це круто. Дуже часто іноземні глядачі бачать у фільмах щось, що автор never intended. От ти не, не хотів це закладати. Що найнеочікуванішого тобі сказали після перегляду You are the Universe, е, абсолютно серйозним обличчям, а тобі е, це здалось смішним, і ти думав: "No, guys, я взагалі не це хотів сказати".
Угу.
Е, чи були в тебе такі якісь випадки?
Це завжди так відбувається. Тобто всі, всі глядачі думають, що я закладаю більше фільми, ніж є насправді.
Угу.
А, і це нормально. Тобто, напевно, ми всі бачимо в, в мистецтві те, чого, можливо, там не існує, але воно як ґрунт, тобто для твоїх думок. Ось. І з космосом, напевно, це було не то, що мене це посмішило, але я подумав: вау, прикольно. По сюжету головний герой Андрій Мельник, він летить до француженки, щоб її врятувати. І ось хтось сказав, що це ніби Україна, яка хоче потрапити в Євросоюз, але через величезні перешкоди вона врешті досягає ем, цілі, але така пошарпана вже і з цікавим досвідом.
Ага. Угу.
Ось. І я не закладав це, але, але дійсно це цікава метафора.
Так, людина якось так дуже метафорично заглибилась. Ну, це круто.
Так?
Круто. Ти казав yes? <laughs>
Ні, я говорив правду, що я не закладав це, але це, це дійсно прикольно, що можна щось побачити, окрім того, що ти думав.
Ага. Скажи, будь ласка, чи помічав ти різницю у сміху або тиші залу українського та іноземного під час однієї тієї ж сцени? Я маю на увазі, що от якась сцена didn't land, бо її переклали буквально. І от ти помітив, що для, на той, на той зал, на український іноземний, зайшло по-різному.
Так, так. І це було тоді, коли ми не мали відношення до перекладу, і це був переклад на французьку мову.
Угу.
Я був на одному невеличкому фестивалі у Франції, і там не було англійських субтитрів взагалі. Я не ну, така в них практика.
Угу.
І я відчував, що вони переклали якось не так, бо ось, ось там жарти якось не дуже заходили, і було більш драматично, ніж я думав.
Угу.
Я дуже переживав, я там бігав, шукав адміністраторів, організаторів. Але е, реакція була супер. Тобто я завжди дивлюся після показів на Letterboxd оцінки.
Угу.
Е, люди виставляють там свої оцінки. І я, я побачив, що оцінки були доволі високі. Я зрозумів, що воно просто стало менш комедійно, більш драматично, але все рівно основна історія считалася. Тому таке буває, але як, як виявилося, що це не так страшно.
Тобто є якийсь все одно outcome позитивний для, і для тебе, і для глядача.
Так.
Окей. Скажи, будь ласка, чи є в планах у Павла Острікова написати сценарій англійською from scratch? Чи це неначе знімати фільм чужою камерою?
Ух, е, ну я в це не дуже вірю.
Хоч і в past simple.
<laughs> Тобто я можу написати е, до діалогів, це ось уже фінальна стадія сценаріїв, є ще поепізодний план. Коли ти пишеш, коли ти пишеш всі дії, але не пишеш прямої, прямої мови.
Мгм.
Ось оце, я думаю, я можу написати. Але коли герої починають говорити прямовою, прямою мовою, ось там вже потрібен якийсь ко-сценарист, який би допоміг знайти правильний діалект, який пасує цьому регіону, де роз-, розвертається ця історія.
Мгм. Мгм.
Ось це я, напевно, не зможу ніколи.
Паша, ну ми в тебе віримо, ну, <laughs> це, е, ну, якась колаба.
Ну, ну, ну це правда, це правда. Ну, треба контекст, ну, типу, щоб це було... Так, абсолютно.
Значить, це має бути якась колаба, ти маєш.
Я знаю, що Антоніо Лукіч зараз готує свій англомовний дебют. Ось, і в нього є також кос-, ко-сценарист, який допомагає ось знайти правильну мову, правильні фрази, щоб це звучало природньо.
Мгм. Ну, круто. Але в планах в тебе є так.
Хотілося б спробувати. Я думаю, що не відразу, ем, що це дуже зарано говорити. Я навіть не презентував свій дебютний фільм в Україні і точно планую зробити наступний фільм українською, е, і, і може ще наступний українською, а, а там, а там буде видно.
Думаю, може, ти після повернення до навчання, як ти вже е, точно залупашиш Present Perfect, бо в діалогах дуже часто тобі <laughs> він був необхідний, тоді ти вже будеш таким більш впевненим в...
Можливо, так.
Можливо, окей. Е, є в мене це нова е, штука цієї нашої рубрики, так як Володимир Кравчук, головний твій герой, а за сумісництвом мій чоловік, <laughs> дізнався, що я матиму з тобою інтерв'ю, він має від себе питання. Від, да, Володимир Кравчук має питання до тебе.
Вау.
Так, у фільмі, цитую, у фільмі багато йдеться про Хмельниччину.
Окей, окей.
Паша, як би, на твою думку, звучала англійська із хмельницьким акцентом?
<laughs> Е, я, я, ну, е, я мало знаю на діалектах англійської. Я тільки знаю кокні.
А, ну, а от хмельницький е, варіант.
Хмельницький варіант, тобто це українська з...
Ні, це, це англійська із хмельницьким акцентом. От уяви, що, наприклад, де там людина, яка вже давно живе в Англії, але все ще має цей хмельницький акцент.
Ух, е, я маю це сказати якось? Чи...
Ну, може, на якійсь фразі так. Може, там, ти прийшов там на риночок, і тобі треба купити, скільки це коштує, там, чи е, як тебе звати, просто якась діалог, знайомство.
Е,
Як би це звучало хмельницькою, може, з, з хмельницьким акцентом?
ну, я вірю, що я не передам це як, як треба, е, але я можу спробувати.
Як ти це бачиш?
Е, Give me some tomatoes, please. Is it fresh? No, something? Okay? No, no? Okay, no. Um, I will come back. В принципі, це ніяк не відрізняється від моєї англійської. <laughs>
Я, я просто ж теж трошки жила е, на Хмельниччині, і я думаю, що, може, це було б якесь.
Угу.
Е, е, я не знаю, як на Хмельниччині часто, е, нащо ти це робиш? How much are these potatoes? Ну, знаєш, <laughs> ці такі акценти. Або моє улюблене, ну це вже діалект, це «а я», то нащо стільки, то нащо було стільки купляти? Оце «а я». Ну от як, от як можна англійською передати це «а я» хмельницьке?
Я не знаю. У мене колись
Jesus, damn,
моя мама часто говорить «а я мать».
а я мать. Да.
І я дійсно не знав сенсу цього. Я думав, це, я думав, це якесь...
А я мать. Це exclamation, типу, а я мать.
Так, так.
Ага.
І я побачив в одному короткометрі, ну, тобто я вставив це в сценарій і в, в Міадоні, і хтось переклав uh, I am a mother.
Угу. Я, напевно, бачила, я просто бачила Міадонна, і я I'm a mother, і я пам'ятаю, що oh, what a fail вообще, так.
Так, так, то воно зовсім не про це.
Ага.
Ось, да. Тому,
А я думаю, що можна зберегти. Ти знаєш, що часто, що ну, не перекладається, а ти зберігаєш. Просто а я, а я.
типу, як йой, йой.
Йой, а я, є. Хоча, ну, там можна було б damn, або там cheese, Jesus, cheese, є, але класно.
Угу.
А я думаю, що а я хмельницьке, воно просто не перекладається.
На жаль.
Окей. Е, Паша, зараз, я ж тебе як teacher не можу відпустити без міні-тестику.
Окей.
Е, Зараз наші студенти разом з тобою спробують пройти міні-тест на готовність до роботи в кіноіндустрії. І ти як профік у цій сфері маєш їм допомогти. So, uh, you will hear a question and you need to choose the correct answer.
Окей.
Угу. Якщо ти не зрозумієш питання, так, ти можеш, е, так, ти можеш сказати come again, please, ну, типу, або repeat, please, щось із цього, окей?
То я скажу просто yes. <laughs> У мене є вже такий досвід. Окей.
Um, окей. If someone on set says, we're losing the light, what should you do? Shoot faster before the sun sets, or call the gaffer and blame him?
Um, I guess um, shoot faster.
Shoot faster. Yes, we are losing the light. Okay.
Дуже часто така історія, на жаль. Всі хочуть зняти це golden, golden hour перед тим, як сонце зайде, це магічне світло, але при цьому воно дуже швидко зникає.
Ага. Але хтось пішов за кавою і все, golden hour missed.
Так.
Okay. Uh, question uh, two. Which of these is most likely to cause a panic attack uh, for a director? Uh, the lead actor just shaved his head.
Okay.
Or you uh, hear, we'll fix it in post-production.
The second one. Е, про, про те, що це буде покращено на постпродакшені, бо це неправда. Я, де всі камери, я скажу, це всі, всі камери, навіть твої, це неправда, це не пофікситься ніколи. Треба, я взагалі е, після Ти космосу е, йду в аналоговість повністю. Я хочу робити фізичні спецефекти.
Угу.
Я хочу їх бачити прямо тут і зараз. Тоді я буду впевнений, що воно, воно, воно збережеться і буде так в кінці.
Напевно, це питання було для мене.
Бачиш, як воно мене тригерить?
<laughs> Я бачу, тому що ем, е, так, тому що я знаю, який ти відповідальний до картинки, це видно і в, в твоїх роботах, і ну, Вова розповідав, якщо чесно, тому <laughs> то, мій, твій головний герой – мій чоловік, тому е, так.
<laughs> Так, ну,
Окей, question three. What does it mean if your film gets a standing ovation at a festival? Your film emotionally wrecked the audience, or it's Europe, they clap at anything over twenty minutes.
е, важко сказати. Тобто, якщо ми говоримо за Канни або Венецію, там дійсно просто люди вже звикли, ну, що треба встати, по- поаплодувати. Ось, але бувають деколи з нізвідки. Тобто якийсь невеличкий фестиваль, ось, не знаю, в Румунії, наприклад, це з останніх було дуже, дуже незвично.
Mm-hmm.
Це була університетська зала, і зовсім не Венеція чи Канни, але відчуття, ніби це дійсно овації, довгі овації і так.
Emotionally wrecked audience.
Да, тому перший варіант.
Mm-hmm. Okay. Uh, what's a cold open in filmmaking? A passive-aggressive email from the producer, or when a scene starts without any introduction? Cold open.
Друге.
Друге. Вже довго думав. <laughs> Друге.
Бо я не так, бо я не дуже зрозумів, <laughs> якщо чесно.
Я побачила, я побачила, я відчула це так.
Я використав. <laughs>
Тому я повторила cold open. Моє тічерське серце відчуло, що треба повторити.
Я все переклав, я просто не використовую цей термін, напевно.
Ага. Угу. Але в, в, у filmmaking це часто cold open.
Так.
Окей. А, ти б ще зацінив, яка я ще підготовилась?
Дуже класно.
Да? Окей.
Так.
<laughs> If someone, the last question.
Класно.
If someone says, this scene needs more coverage, what do they want? More camera angles and shots, or at least one close-up of someone dramatically looking out a window?
Це я знаю. Це, це перше. І це дійсно слово, яке було мені незнайоме до зйомки «Ти космосу».
Угу.
І мене з ним познайомив наш оператор Микита Кузьменко. Він такий, треба, треба більше coverage. Ой, так, і я зрозумів, ну, я потім загуглив.
Coverage, ага. Але ти yes.
Да. Yes. Спочатку yes, а потім да, загуглив, подивився.
Yes. Угу.
Да, це дійсно про те, щоб знімати одну і ту саму сцену з декількох ракурсів, з декількох планів, щоб потім на, на монтажі можна було обирати і монтувати. Ось як, як зараз. Оп, оп.
We need, we need more coverage. Паша, дякую тобі величезне за е, розмову. Тест пройдено, Present Perfect згадали. Е, дуже тобі е,
Було супер, було класно. Дякую тобі за, за запитання.
е, дякую за те, що прийшов. Е, і ми дуже пишаємось, що ти е, знайомиш е, за кордоном е, людей з Україною, з нашими, е, з нашими людьми, з нашим мистецтвом. Я тобі бажаю успіху і побачимось вже на прем'єрі.
Я дещо маю ще сказати за Green Forest. Е, мені дуже подобаються е, ці групові заняття, бо це завжди як е, сеанси з, з, з психотерапевтом. Бо ти, я ніколи стільки не розповідав про своє життя, як незнайомим людям на, на заняття.
Ага. Це ж меми є, да?
<laughs> І це, і це, і це насправді працює. Тобто ти ніби відкриваєшся і вчишся говорити на, на складні теми з незнайомцями, і ось це дуже допомагає на фестивалях.
Угу. Ти е, дуже багато пічиш про себе, так? Ну, це круто, це круто.
Так, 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 так. Тому дякую вам.
Друзі, дивіться українську прем'єру «Ти космос» від Павла Острікова в листопаді і кайфуйте. Приходь, повертайся, будемо чекати.
I'll be back.
Е, так, все.